Усім доброго дня. Давно не було у нас ніякого відео на каналі. Давайте розповім по сьогоднішньому дню, по сьогоднішньому плану. Значить, клеточка тут у нас, як завжди. Стоять наші свині. Сьогодні 22 число, 18 числа їм було ровно 6 місяців від народження. То сьогодні у нас по плану ми зараз зустрінемо Леночка моя у мами своєї. Вчора поїхала, сьогодні возвращається. Сьогодні я її зустріну з автобуса, і ми поїдемо з Леною замовляти листи на дах на наш сарай. Получається, нам треба укрити. Ми порахували 115 квадратів. Ось так. Потім ми приїдемо, і сьогодні у нас буде забій кабанчика. Зараз покажу якого. Довго думали і рішали, чи оцього, чи оцього. Ну, ось цього помітили. Вибрали ось цього. Сьогодні він піде під забій. Зробили йому таку метку, бачите, веселу. <laughs> Да. <laughs> Такий гумор. І сьогодні ось оцей малиш піде під забій, і будемо ми його повністю коптити. Свіжим м'ясом, салом. Ну, сало свіже то продасться, а свіжого м'яса в продажі не буде. Буде повністю він закопчений. Ну, ось такі на сьогодні у нас плани. Відпочивають, наїлись і відпочивають. Щеля працюють добре, питань немає. Я ж кажу, я заходжу сюди тільки двічі в день води налить со шланги і раз в тиждень в кормушку насипать. Ну, вроді такі плани. Ну, в общем, все по порядку. Дивіться, зараз їду на трасу, на нашу Криничанську розвилку і зустрічаю Лену. Ну, ось якраз зателефонувала Лена моя, що вона вже виїхала. І я закриваю будинок, закриваю все і їду за Леною. Так, там я показував, як ми маринуємо, як я зробив іглу, і ми використовуємо електричний оприскувач в віді такого електрошприца для маринаду. Мені задавали питання, як ви туди іголку присобачили, <laughs> так сказати. Приїдемо і будемо маринувати, я вам покажу. Там саме елементарне, вона вставляється і все. В общем, дивіться.
Так, ну що, зустрів я Лену. Заїхали ми в той магазинчик, який нам посоветували. Все дуже гарно. Мужик просто молодчага. Все висчитав, все, що нам треба. Значить, то ж я сказав по грязному, да, квадратуру, а по чистому у нас виходить, ми перекриваємо 126 квадратів. От. Замовили ми листи, все замовили, коньки замовили, все як треба. Значить, сьогодні у нас вівторок, четвер, п'ятницю вже нам привезуть. Ось так. Доставка, звісно, в мене <laughs> взагалі доставка 300 гривень. <laughs> Каже, ну тут ще за доставочку 300 гривень. Такий, та ради Бога, 300 гривень, то 300 гривень. <laughs> Да, дві пачки сигарет. Леночка зараз в АТБшечки. Зараз там купе кави, купе Сереги сигарет, купе пепсі-коли. <laughs> Да. І будемо їхати додому. Приїде Саша з Люсею. Дівчата там по-своєму щось будуть, а ми з Санєю будемо різати нашого пепика, якого ми намітили. Ось так. Так, ну що, ви чуєте, да, там Саня вже працює, горілка працює. Показувати вам я його не буду, тому що YouTube потім не промонетизує. Яка його вага, значить, розробимо, поміряємо і все скажемо. А зараз шмалим. Делаем тару. 0. Половинка 53 кілограма. Одна половина. 106 получается мясо.
Ну, гарячим хай 2 кіла, 104, 150 кіла.
Да, 104. Живою вагою 150 кілограмів її було. Да. Ось така вага. Живою вагою 6 місяців і 5 днів було 150 кілограмів. Вот вам і Промагро Мікс БМВД. Так, ну що, значить, забой ми зробили. Я вже сказав, 150 кілограм вийшло з живою вагою 6 місяців і 5 днів. Непоганий результат. Кормили ми, зернова група у нас була це пшениця, кукуруза і БМВД від Промагромікс. Ячменя не було. Я вже казав, у нас його не купиш, а якщо купить, то ціна сумасшедша. Так, що касається, як ми маринуємо. Питали мене, як я сюди цю іголку. Тут просто саме елементарне. Вона так сильно зажата.
Зараз відкрутю. Дивіться, нічого тут сложного нема. Воно тут все чітко якраз підходить. От. Викручую, дивіться. Як обично, оконцовочка, резиночка на іглі. Бачите, да? Раз. Вставив. І ти коли зажимаєш, вона так рівнесенько фіксується. Якраз от эта шляпка, що на іглі, вона в розмір. Ну, а як маринується, зараз Лена буде маринувати і я покажу. Леночка, привіт, бо ми тебе ще не бачили. Отак от включає Лена, прокачує. Все, перестало жужжать. Ставить вона на самий мінімум. І все чудово і гарно виходить. Ось дивіться. Раз. Раз. Ну і представте, наскільки це швидко, як це зручно, а не шприц, яким треба набирати, потім вводить, набирати, опять вводить. Ну, вже настільки привикли ми і набита у нас рука до цього всього діла, що поначалу ми важили кусок, да? Потім висчитували, скільки в нього треба вводити. Але згодом, як ви знаєте, людина набирається опиту і вже на око розуміє, скільки треба ввести. Ось так ми маринуємо наше м'ясо, нашу продукцію. Лінусь, ну скажи тепер свою.
Так, супер, у мене слів немає.
Да, бомба просто. Тому що якщо купити реально автоматичний такий шприц, ну він там коштує сумасшедші гроші, да?
Ну, щось таке невеличке, я дивилася там буквально на 2 літри, по-моєму, 3,5.
3,5 тисячі на 2 літри, да?
Ну, да.
А тут, да.
Ну, не буду точно казати, ну, щось таке.
А тут ось 1300 весь апарат стоїть. І понеслась, поїхала. Ось отак, бачите, чудово все маринується, складається.
Ну, ось вроді і все показали, що хотіли показати. На запитання відповіли, як іголка ставиться. Так що всім пока, да, Лен? Дякуємо за перегляди, дякуємо, що ви з нами. Ну, хто, як завжди, там бажає щось придбати, номер телефона Ленин є в описі. Хтось Лені телефонує. Як завжди, ідуть замовлення, телефон не умолкає. Ось так чудово сьогодні і пройшов наш день. Зустріли Лену, замовили на дах повністю листи, все, що нам потрібно. Забили свиню. <laughs> Дякуємо Саші з Люсею. Друзі наші прилетіли, бисенько нам все допомогли. Зарізали, обшмалили, розробили. Все гарно, все чудово. Завтра оцей персик піде. Теж вже будемо убирати своє це поголов'я. Тут їх залишилось троє. Будемо їх убирати. І візьмемо молоднячок. Да, ось так. Візьмемо молоднячок. І поїхали по новой. <laughs> Вам дякую за увагу, дякую, що дивитесь, що пишете, що лайкаєте. Ну, ось так ми вам показуємо, як ми працюємо і що ми робимо. Добре. Всім дякуємо, всім пока.